Вирва на дорозі на в'їзді до Білопілля – це наслідки влучання російської керованої авіабомби сьогодні близько 10-ї години. Загалом зранку нарахували 9 вибухів, говорить міський голова Юрій Зарко.
Сумська дорога, прямо на околиця міста, в'їзд з міста Суми. Сподіваюся, що в цей момент якраз не було автомобілів, щоб не було, скажімо, травмованих чи загиблих людей. І також маємо, що в район біля лікарні також був приліт в цей самий момент і на інших околицях.
Ударами пошкоджене фермерське господарство та житлові будинки. Громаду обстрілюють з авіації щоденно, додає міський голова. Кількість пошкодженого майна зростає щоденно, тож точні цифри не називають.
Поки що уточнюємо, тому що, ви ж бачите, кожна година приносить свої корективи. Зараз в район Перемога, так званий, там маємо пошкодження, зараз уточнюємо, надаємо людині допомогу. І аналогічно п'ятиповерховий будинок, є пошкодження, вибиті вікна, балкони, тому цифра уточнюється.
Поряд із будинком пані Людмили російська бомба влучила 18 серпня. Вибуховою хвилею була пошкоджена її будівля.
Було це все повставляли, нема нічого. Побите все на світі. Дивіться, ось оце взагалі треба все переложити, воно ходуном ходить ось. Ось оце все, вон диви, як скільки вікно дійшло, бачиш? Ось де ось що, побито все. Оце все поздирали, ось повикидали. Доски валялися ж отамечки.
У момент вибуху, каже жінка, її не було вдома, що й врятувало від травм.
Які евакувались? Просто з'їздила до своїх, мені просто треба було. Я тільки зайшла в хату, менше, ніж ви оце прийшли. Десь як гипонуло, кажу, облизько. Мені дівчата дзвонять, де ти є? Хорошо, що тебе вдома нема. Кай дід там гапник Толіка, каже, вбило.
Загиблий Анатолій, каже Людмила, був господарем цього сусіднього будинку. Він був вдома разом із 11-річною донькою Софією.
Приїхали півчаса назад. Поїхав по дівчину, десь вона там гуляла в дівчаток, щоб помогла картошку пособирати. Тільки приїхали, бідні в хаті почали передіватися, він же накопав картохи.
Дівчинку доправили в реанімацію обласної дитячої лікарні у важкому стані, говорить Юрій Зарко.
Зараз дівчинка переведена вже до ортопедичного відділення на реабілітацію, на подальшу. Звичайно, що наші місцеві телеграм-канали відразу відгукнулися, стали збирати кошти і вже буквально вечором частину коштів привезли, щоб допомогти дитинці, бо, розуміємо, дитина лишилася в принципі, без одягу, без телефону, без комп'ютера, без нічого. Тому, але дитинки 11 років і треба навчатися, ми розуміємо.
І проходити довгу реабілітацію.
Внаслідок цього удару, говорить Юрій Зарко, пошкоджені близько 20 будинків місцевих жителів. Їм надали матеріали для швидкого ремонту.
Дали оцей шифер, доски дали. Це за свої гроші, цемент, оце тільки що профнастили доски. Цемент, гвоздки, усе на світі. Робота, хто за спасіба буде робити? Он вивалило, бачиш, вивалило стіну. Он де вивалило, тут ось взагалі одірвало.
Наше завдання зараз, ну, скажімо, зробити так, щоб закрити вікна, людям допомогти закрити дахи, а далі і прийняти всі необхідні документи для того, щоб люди могли подати на єВідновлення. Потім людина подає ці документи, отримує кошти на єВідновлення і за ці кошти робить відповідні ремонти.
Попри повітряну тривогу, пані Людмила збирається до магазину за продуктами для робітників, які лагодять її будинок. Попри щоденні обстріли, ремонтуватиме оселю та їхати з міста не збирається.
Так луснуло, що хлопці поперелякувались на криші. І сьогодні в 4:15 утра чи в 4:11, як угукнуло, так хата ходором ходила. Кожний день разів по 5 мандячить. Що бросати, його ж завтра не буде нічого. Це ж не квартира, що взяв, замкнув і пішов.
Борис Майоров, Євген Абрасімов, Олег Вороненко. Суспільне, новини Сумщина.